Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті отакий от бензогенератор Geotech. Пише, що італьяно спагетті ця вся штука. І дійсно, ну, скоріш за все, так воно і є. Двигун, електросам двигун, встановлений такий, як на Хонді. Потім зніму відео, покажу. Клієнт сказав, що він <clears throat> запускається, він довго простояв, зараз запускається і підвенькує. Що це може бути, як одна із самих-самих основних проблем, коли після простою сам жиклер, грубо кажучи, закоксовується, і тоді йде кепська подача палива безпосередньо через клапана в саму камеру, як то кажуть, згорання. <clears throat> Але я його запустив. Запустився він на відкритій повітряній заслінці, це перше. А по-друге, що він запускається і не венькає у мене. Що робити?
Показує він 220 чимось вольтів, а по герцам 50-50 чимось герців. В принципі, норма. Так що, ну, якось так. Даний генератор, як виявилось, від підписника Артура. Так що, Артуре, вибачай, але в будь-якому випадку прийдеться розбирати карбюратор і чистити. Ну, в принципі, про те, що і, як то кажуть, розмовляли. Саме головне, не здавайте мою геолокацію. Якось так. Щоб розібрати, тут, в принципі, сенс іде у них весь один і той же самий, але сам карбюратор, зараз воно все гарячуще. Сам карбюратор кріпиться на двох гвинтах. І по принципу, як кріпляться карбюратори на брікстоунах або ще на цих яких оприскувачі, хто ремонтував оприскувачі Форте, то вони там також ну, от з такого принципу можуть кріпитися на гвинтах, а може кріпитися безпосередньо на хомуті. І на хомуті ще кріпиться частково на мотори для човнів. Там також карбюратор вдягається в патрубок, там хомут і обтягується. Якось так. Тут іще встановлена лампочка <clears throat> на датчику рівня мастила. І датчик рівня мастила безпосередньо влаштований от, в, ну, типа, пробка, в пробку щупа. А щуп знаходиться з іншої сторони для, грубо кажучи, залива. Для злива тут все-все-все, як то кажуть, стандартно. І чудово, що от так от, ну, не на всіх генераторах є прикріплена безпосередньо земля від самого блоку до самої рами. Зазвичай на дешманській техніці немає Немає самого провода кріплення землі між блоком і, ну, блоком двигуна і безпосередньо рамою. І як ви знаєте, то генератори, двигуни, так як вони вібрують, от вони встановлені на подушки, то сам двигун, він не залежить від самої рами, і тому потрібно, як то кажуть, кидати землю окремо від самого блоку до самої рами. Це ті, хто заземлюють, чи заземляють, чи заземлюють, чи приземлюють. В общем, розбираю, дивлюся на центральний жиклер, що там. Можливо, при цьому запуску воно там просралося, типу. А можливо і ні. Хрін його знає, що там сталося, розбираю. Незручненько. Важкувастенький. Ага. <coughs> Уже ні, на 6. От це європейці. На 6 не годиться, на 7 не годиться. Чим його скручувати? Ну, просто капець. О, отакою штучкою. Видно, що крутився, тому що от цей от гвинтик, він трішечки, трішечки роздовбаний. Ну, але нічого страшного тут немає. Головне, що можна відкрутити чимось. І тут гвинти специфічні. Такі от вони з буртиками. Та налаштовуйся. От з буртиками під PH2. Так, і так.
Так, але є маленький нюанс, тут краника немає. Щоб нікого не мучити, зілью пальне повністю, скручу карбюратор і тоді аж включусь, подивимося, що там в самому карбюраторі заховалося, щоб не ставити на перемотку. Карбюратор відкрутив на силу, тому що з однієї сторони йде гвинт на 8, а з другої сторони гайка і не 10, і не 9.
По бажанню клієнта шлангу зняв, фільтра там немає. Там є лише сітка, вона виконує роль самого фільтра і вона впаяна безпосередньо в сам бачок. Знизу, зі сторони патрубка я її продув. Що тут у нас? Не 10. О, 11. Гвинт наче як саморобний. Можливо, і ні. Можливо, мені здається, а можливо, він дійсно саморобний. Вибачайте за якість самого відео. Так як він стояв, так потрібно буде його і встановити назад. Або там сама поплавкова камера не дасть. Ого! Ого! Ох ти, йо-моє! Коротше, довбали його всі. Всі і, мабуть, дуже-дуже багато мільйонів разів. Ну це просто капець. Жиклера, де ж мені жиклера такого знайти? Це хіба що викрутити, якщо підійде зі звичайного карбюратора. Він там, мабуть, забитий жорстко. Блін, ну це капець. Просто вже нічого іншого не влізе туди, щоб його відкрутити. Ну, бля, ну просто живого місця нема на жиклері. Або він не викручувався. Ну, або. Як один із варіантів. Ніхто ж не знає. Тим паче сам бензогенератор уже у віці в такому жорсткому.
Коротше, ще один головняк на мою голову. <clears throat> Щоб не наговорити нічого, не ляпнути лишнього, я відео виключаю, викручую жиклер, а потім вже мій, як то кажуть, стан трішечки поліпшиться, і тоді продовжимо відео. <laughs> Наразі буду думати, чим оцю от шляпу викрутити. Ох, щось мені так і везе. Коротше, розбираю. Це повний ескатреш, як то кажуть. Жиклер прийшлось висверлювати повністю. Жиклер я висверлив, сопілку я дістав, сопілка чистенька, почистив. Але жиклера такого немає. Прийшлось мудрувати. Взяв із жиклер, грубо кажучи, стандартний з генератора. Отакого плана він, отакого. А тут він встановлений нижчий. Отаке от. Отаку хню я зліпив. Отак от воно, як то кажуть, виглядає тепер. Сам жиклер різьбу я сточив. Я не знаю, буде воно працювати, не буде, не знаю. Сам жиклер я сточив. Тут був оцей от гвинт, і в ньому був отвір. Нарізав різьбульку на 6. На самому жиклері, той, що я сточив, нарізав також різьбу на 6 і вкрутив його один в один. Потім ножовочкою по металу обрізав тут лишаки і тут лишаки. Коротше, така от шляпа вийшла. Не знаю, заціните, не заціните, але інших варіантів немає. Кажуть, чогось підходить там на автозапчастинах, є там жиклери поштучно. Я пішов на автозапчастини сьогодні, з мене так усі поржали. Сказали, такого немає, такого не існує, поштучно їх ніхто не продає, є тільки ремкомплекти на карбюратори. І оцей, наче, ну, сказали, я не знаю, підходить з Волги жиклер. Ну, так мені сказали, тому що тут різьба на 8 і крок, мабуть, 0,75. Не одиничка, а 0,75. Ну, мілка різьбулька. Коротше, якось так. Вкручу, попробую. Буде працювати, буде все добре. Не буде працювати, прийдеться взяти кувалдометр і розхреначити цього генератора. Або так просто віддати без карбюратора. Хай Артурчик щось рішає там далі. Коротше, якось так.
Ішов, я вже не знаю, який день, четвертий, п'ятий з цим генератором. Коротше, те, що я зробив, то це все дуже добре, але є маленький нюанс. Різьбулька трішечки забита після моїх, як то кажуть, потугів отут от в корпусі. І потрібен був мітчик. Тут іде вісьмірка на одиничку. Пообдзвонював всіх, хто близенько, нема ні в кого, і позвонив Ромірочку. Ромірочок сказав, що є. І от він дав мені три штучки, але я буду користуватися однесеньким. Вісьмірка, вісьмірка на одиничку. Крок, крок, одиничка. Так що, Ромірочок, величезне, величезне, величезне тобі дякую. Зараз сопілку витягну, прогоню різьбу і буду вже складати свого цього новомодного жиклера в оцей, як то кажуть, карбюратор. Якщо буде все добре, ну як все добре, скручу докупи і вже буду, як то кажуть, запускати на камеру, як він там все буде вести. Буде вистачати йому палива чи ні, оцій всій шляпі, як то кажуть. Коротше, працюю. Лишилось спробувати, що з цього вийшло. <clears throat> Повітряну заслінку закрив.
По цій штуці з карбюратором дуже-дуже довго мучився, <clears throat> прийшлось гратися з дифузором. Дифузор, тобто жиклер. Підрізав, пиляв, з гвинта зробив проставочку, самий жиклер стандартний знайшов, викрутив з іншого карбюратора, проточив його, нарізав різьбу на 8 внутрішню і на самому жиклері наружню, тобто зовнішню різьбу, і, грубо кажучи, оцей весь сендвіч впердолив туди. Запустив, він працював до біса хреново, знову викрутив, просверлив більший отвір, його почало переливати. Потім вже що я зробив? Що я зробив із отакої от штуки, запресував туди в отвір жиклера, обрізав по <clears throat> розміру і розвальцював отакою от штукою гостренькою. От вона. Отакою гостренькою штукою. <clears throat> Так що так, от знімати не знімав, тому що робив оцю штуку і оцю штуку. Ті штуки також готові. Дві Дніпро М здохла повністю. Оця шляпа здохла повністю. Тут повигорали циліндропоршневі групи. Як ними працювали, не знаю. Але і це одна, і Дніпро М інша, це одного клієнта. Там повигорали поршневі. І заїхала отака от штука. Це відео вийде згодом.
В такому стані вона знаходиться, не буду розповідати звідки, ну, в принципі, здогадаєтесь звідки. АВР-ку зняли, тому що була потрібна на інший генератор. Діодний мост зняли, то тому що їм не потрібні ці 12 вольтів, вони їх замотали, і щитки зняли, тому що потрібно було на інший генератор ці щитки. Так що так от. Рама трішечки побачила, як то кажуть, життя, трішечки ввігнуло. Також, гадаю, зрозумієте, чому її, як то кажуть, ввігнуло. Так що так, ну, про даний генератор то вже буде окремим відео. Те, що вже казав, що не достає запчастин трішки, ті всі запчастини є, і він занадто дуже димить. Тобто проблема там ну, з блоком. Якщо гільза в нормі, то підкину просто новесеньких кілець. Новий блок, ну, якщо там уже капець-капець, то вже подзвоню, якщо дозвонюся, і будемо вирішувати, що робити. Якщо потрібно буде, то навіть вкинемо новий блок. Ну, якось так. Така от штука. Працюємо. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. А пальчика я вон вже коцнув.